Слухай, що у них всі однакові номера?
Це від...
Що в Кіндера, блін, два нуля дев'яносто один.
Це Львівська.
Але п'яний чи ні? Я понимаю, що московський патріархат це хорошо, но це занимаються людьми.
Тож іди ближче.
Стати тобі. Сергій, бо зараз буду кричати шнурок. Чуєш?
Сидять, я бачу, ні хрена не роблять. Правий сектор. Я понимаю, що московський патріархат це хорошо, но це занимаються людьми.
Тож іди ближче.
Стати тобі. Сергій, бо зараз
Мені говорять, я чуть приїжджаю перевіряти, просто попитатись, що... Як, ви ж Харлампович, так?
Да.
Ну, що Харлампович особисто, ну це ніби як не анонімка, може анонімка, тому що на мене там є телефон і підпис.
Угу.
Е, ходить, пропонує тендера, ну ніби як от давай тобі там он, організуємо тендер, да, а ти там вибори профінансуєш, або там ще що-небудь. Ну і такі всякі нюанси.
Вибори всі просрали, так що ніхто не фінансував.
Вибори, вибори це, ну, вибори це херня.
Так.
І вибори, як зараз все куплено.
Відносно.
Тобі були поставлені питання, ти на них не відповів.
На які?
Насчет тендера.
Мені ще ніхто питання не поставив.
Ну, ну це факт.
Тебе запитали, чи ти...
Ні, мені ще ніхто питання не поставив.
Тебе запитали, чи ти...
М- мені ще питання не, ну,
Ну а кому він це все розказував? Мені, блядь, чи що?
казали, що кажуть. То є якийсь
Ну, то ми хочемо перед...
Ну так ти можеш за це сказати, що було таке, не було таке, ти можеш ще
агент чи що?
Чи це лажа
відповісти?
Ні, так задай мені питання конкретно.
якась, чи що, чи нам просто це розкручувати? Я ж ну спитався, як спитав Харлампович, Харлампович.
Ні, ходять слухи.
Та, ну.
Ходять слухи. Ну це не питання було. Ходять слухи і
Не
Є у нас
далі.
слухи, в нас є звернення навіть до нас.
Кажіть, питання.
звернення, що ви як особ, особисто ви їздите по Ратно чи Ратнівському районі і пропонує людям, це воно прийшло нам місяць ще назад просто, і, ну, реально не було часу сюди заїжджати.
Угу. Так.
Людина ходить по будівельним організаціям і пропонує, що давайте я вам організую тендер, да?
Угу.
Тобто, ну, я знаю, що таке тендер, і, а ви за те там от профінансуєте там якийсь там виборчий процес там, чи ще щось.
Угу.
Ну, ніби це.
Такого немає. Ну, даю
Я думаю,
Добре.
відповідь. Такого не було.
Питання друге. Питання друге.
Наступне.
На машині Б М В державній хто їздить?
Так. Особисто я.
На основі чого? На основі...
На основі доручення голови райдержадміністрації представляти, виконувати обов'язки, користуватися всіма.
На основі чого, ще раз повторюю, ви є радник чи ви є вже головою адміністрації?
На основі того доручення голови райдержадміністрації, на основі того
Ще раз повторюю, ви головою адміністрації, ви, ви зарплату офіційно отримуєте?
офіційно отримую державної служби.
Яку? Від кого?
На, е, на яку посаду, як?
Радник голови облдержадміністрації.
Не може радник їздити на державній машині.
Може, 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 може.
Не може, не може, не може.
Я вам покажу
А ми завтра спитаємося.
Ще раз.
положення. Ви, якщо вам цікаво.
А я мені не треба входити в положення. Ще раз на машині цій побачу, чи мені.
Да, да.
Ця людина приїхала виключно до Радомишля. По любому свидетельству, по протоколу. Далі я завтра заяву пишу внутрішню безпеку, пишу в прокуратуру. Додається відео. Ну, внутрішню вашу безпеку, думаю, щоб проконтролювали. Хоча Юхима не треба контролювати. І буде доводити до кінця. Ходи. Ти приїхав.
Куди?
В лікарню.
Ну, в лікарню можна їхати, можна не їхати. Я тут стою, а не там.
Пошли. Будеш їхати.
Чого?
Свидетельство тобі ще раз скажу.
Ти можеш говорити, можеш не говорити. Я тобі ще раз кажу, я отут стою, знаходжуся зараз.
Тобі не говорю. Ти приїхав на машині, ти вискочив, є відео.
Я отут приїхав, отут стою.
Ти не тут приїхав.
Бачиш, де я стою?
Ти зараз сідаєш в машину, їдеш на свідетельство.
Да.
Що?
Як тебе звати?
Мені перше цікавить по тому, що я їхав сюди.
Мене не треба звати, я сам прийшов.
То, що він там п'яний, там ще то, то це інша ситуація.
Я не як тут, будеш пропускати кожен раз чи що?
Я...
Ні, да я не збираю. Мене цікавить інше, по тому, що ви їхали.
Зараз приїде людина, буде далі.
Буде якась людина, бо мене цікавить тендери, не тендери,
Буде. Буде.
Давайте хай приїде людина.
щоб я потім міг відписку зробити, да.
Ні, спочатку сто метрів дитина бігла і що далі?
Давайте закінчимо. Та яке там біло, там їхати не можна там.
А ви подивитися нуль нуль.
Он лікар є.
Так.
Хватить.
Вас, ви показуєте те, що показували.
А, скільки?
Показує, тут ми нічого не маємо.
один і нуль лучше?
Зараз воно саме запише. Один і три.
Щоб можна було кинути ну, чітко.
А ви хочете побачити?
Я не знаю, що воно.
Ну, оригінал, знаєте,
Оригінал ото йде.
оце, будь ласка, так, полежіть чуть.
Ото, зараз, зараз я вам по- і ото. Оце оригінали, а от.
Чуть листочка два чи від вашого дозволу прочитаю.
Ну, розказуй, Яша, що я тобі пропонував, який тендер?
Там за якісь.
Андрійович, нахуй та мова.
Ну ти говори.
Ні, чемно,
Розказую.
А говори.
чемно.
Добре, по-чемному. Пам'ятаєш мову в моїй машині? Навпроти адміністрації? Давай так, я ж тобі, я ж тебе попереджував про методи.
Кажи, кажи, ти мені кажи. Ти мені кажи.
Про тендер від кого я взнав? Про один і про другий.
Ну, від мене, напевно.
Правильно. В частності, які тендера?
Ну. Тендер в нас взагалі один був. По дитячому садочку.
Добре, про, об'є- про об'єкти. Другий об'єкт.
Заболотівська лікарня.
Все правильно. Е, що ти сказав як?
О, ти мені кажи, що на твою думку, я говорив.
Ти говорив, е, об'єкти будуть мої, якщо я буду приймати участь, тобто допомагатиму вам е, фінансово на виборах. Так же було?
Такого не було.
Та ну, Андрій.
Ну не було.
Андрій Адамович, про що мова?
Яша, не було. Ти, е...
Не буде цікаво.
Е, я розумію, що то моє слово проти твого, але я тобі ще раз поясню. Е, друга мова, коли, пам'ятаєш, в бесідці ми сиділи.
Угу. Да.
Ти там хвалився рычагами впливу. Пам'ятаєш таке? Щоб я не тикав носа,
Я казав, я казав не рычагами впливу, я казав.
Завтра треба написати в прокуратуру звернення в обласну.
та все, все вже було написано.
Послухай мене.
І толку з того.
Написати. Тепер будемо контролювати ми. Я тобі розкажу, як то буде. Хай перевіряють тендера, законність набуття.
Хай перевіряють
Все повністю.
Прокуратура не має права перевіряти.
через те, тільки
Буде. Не
Якщо по
зараз,
Не має права.
знаю По,
зверненню можуть.
Не має
тільки через те,
по зверненню.
права, тільки з подачі С Б У.
хлопці,
Дали вказівку, і він е, просто передав слова, бо він би такого не сказав, бо в нього повномочій такого не було.
мені ніхто вказівки не давав ніякої.
Він
Тобто ти хочеш сказати, все,
Сядь.
просто передав чиїсь.
що ти робиш в районі, ти робиш сам. Та Андрій, ну наша там мова? Ти хороший підприємець, але з тебе керівник ніяк. Тим більше районний.
Ну він не керівник, він всього
Давай.
Я, я і не керівник.
радник. Він радник, а керівник, бачите, як, який у вас класний район, що ви до сих пір не можете обрати навіть, ну, не ви, а керівника не можете.
Він радник просто.
Ну, це, напевно, вищестоящих органів треба питатися. Так же ж?